Привіт! З вами на зв'язку подкаст «Тичув», а це означає, що ми підготували для вас найсвіжіші новини зі світу діджитал, маркетингу та технологій.
Сьогодні в випуску Тичув про таке. Інсайдери розповіли, який буде iPhone у 27-му році. Прості американці хочуть врятувати ТікТок. Помити підлогу можна всього лиш за 700 баксів. Скільки людей дивляться російський контент попри війну?
А також Samsung висміяв рекламу Apple, цунамі на ринку праці.
Погнали до новин.
А ти чув, що інсайдери розказали, яким буде iPhone у 27-му році? У мережу злили дорожню карту розвитку Apple до 28-го року. Її опублікував загадковий інформатор під псевдонімом Ревегнус. Головна новинка в цьому зливі – це новий гнучкий iPhone. Він планується до виходу у 26-му році. Ця новинка має бути з дисплеєм 8 дюймів всередині і 6 дюймів ззовні. Що це означає, я не знаю, але буде цікаво. Також у 25-му році з'явиться новий iPhone SE. Він буде з дисплеєм 6,1 дюймів і камерою 48 мегапікселів. 26 рік також обіцяє бути багатим на новинки. Саме цього року Apple планує випустити новий MacBook з OLED-екранами, а також нову гарнітуру Vision. Планшети iPad Air і iPad mini також перейдуть на OLED-екрани. І нарешті до головної новини. У 27-му році Apple планує випустити iPhone все з тією ж потрійною камерою на 48 мегапікселів.
А я пам'ятаю, коли ще були 2 мегапікселі, 48 зараз. Пам'ятаєш, ми в школі мірялись. У кого 1, у кого 1,3, потім 2. Ну, звісно, коли Nokia була, я пам'ятаю, N-серія, там взагалі. Мені здавалося, що це майже кінематографічна камера, тому що була якість дуже неймовірна.
Якщо ви в школі також мірялися мегапікселями, пишіть про це в коментарях. І саме в 27-му році Apple планує до випуску гнучкий iPad з діагоналлю в 20 дюймів. 20 дюймів! На WWDC 24 року, яка вже відбудеться скоро, а саме 10 червня, Apple планує випустити нову iOS 18. І, як зазвичай, по традиції, ця iOS стане найбільшим апдейтом в історії компанії.
Тобто чекати, що після 18-го почнуть знов лагати старенькі айфони, як це було і до цього.
У найближчі півроку ми також очікуємо новий iPhone 16, нові навушники, які будуть доступні всім, як каже Apple, звичайно, і нові Apple Watch. Чекайте новинки Apple.
До речі, от пишіть в коментарях, у кого є Samsung гнучкий, чи от зручно, чи не зручно, тому що я в магазинах просто мацав його, наче прикольно, але не можу зрозуміти, чи я готовий переходити на такий, якщо це буде iPhone. Ну, я думаю, що вони все одно оберуть дві серії. Гнучкий і не гнучкий. Гнучкий буде, звісно, коштувати X2, Тому що він мега крутий буде, а не гнучкий буде простий. Знаєш, і нарешті буде якась відмінність, котра буде зрозуміла, що ти переплатив, а не так, як камери, ти дивишся зараз, а це який? Три камери, а так вони, чи так, що це за iPhone?
Тут, мені здається, дуже гарно видно підхід Apple до інновацій. Перші повідомлення про гнучкі смартфони, мені здається, ми отримали коли? Ще 21-го року чи 22-го приблизно. Тобто iPhone планується гнучкий до випуску 26-го року, тобто через 5 років після того, як вперше цю інновацію представили.
І я знаю, що вони вийдуть і скажуть, ми перевинайшли гнучкі екрани. І Samsung такий,
Ну, це завжди як робить Apple. Просто все допилює і через деякий час перевинаходить, да, і все випускає.
все перевинаходить. А ми, якщо що, зібрали найцікавіші зливи взагалі і інсайдерську інформацію про iPhone. Ви можете знайти в нашому телеграм-каналі більше інформації про це, посилання під відео. Приєднуйтесь в нашому телеграм-каналі багато цікавих новин по маркетингу та бізнесу, котрі ми не встигаємо робити випуск.
Apple планує довгими циклами, тому, звичайно, плани до 28-го року вражають. Я сподіваюся, що після 28-го року ми знов перейдемо на кабель Lightning, а також на iPhone з кнопкою.
А Тичув, що американці хочуть врятувати ТікТок? Користувачі ТікТок подали позов проти заборони ТікТок у США. Президент вже підписав указ, але творці вимагають відміни цього закону, тому що, на їх думку, він суперечить свободі слова і свободі свайпа, я би так назвав. Позов подали користувачі TikTok, котрі використовують його в повсякденному житті і для роботи, і для вирішення якихось своїх питань. Серед них морський піхотинець, жінка, котра випікає печиво, люди, котрі, коротше, роблять там бізнес, і для них це важливий інструмент для заробітку грошей. Позов подано до апеляційного суду округу Колумбія. Позов поки не коментують. А могли би відкоментувати в TikTok його.
Могли би челендж запустити вже на цей позов.
Мін'юст США заявив, що ця заборона вирішує проблеми національної безпеки. Серед позивачів, звісно, є компанія ByteDance, це тим, котрим належить TikTok. Цікаво, якщо вийде якась альтернатива, ну там YouTube чи Instagram, це вони все одно не зможуть переліти всі свої друзі, всіх своїх фоловерів на іншу платформу. Тобто все одно буде втрата.
Ну так, бо це ж питання того, що вже всі звикли користуватись TikTok, інтерфейсом, там вже є напрацьована аудиторія, і зараз залишиться без цього. Як це? Особливо ті люди, які роблять там бізнес, які продають товари, які використовують це для роботи.
Слухай, ну мені здається, все одно буде якась контратака від Китаю, тому що Вони не можуть, мені здається, просто залишитись без Тіктоку, а Америка просто, типу, вийде сухим із води. Тому я думаю, що буде якийсь крок, і вони вже готують.
Можливо, буде якийсь крок, але Китай зробив це завчасно. Він, я не знаю вже скільки років, заблокував всі основні американські інтернет-компанії на своєму ринку. Тому Китай це зробив завчасно.
Ну та. І Тесла ж вони ж перенесли свої заводи з Китаю, наскільки я пам'ятаю, чи взагалі там не було заводів.
Я не думаю, що у Китаю багато є опцій щось заборонити американське, бо вже багато заборонено просто.
Це у американців буде новий вид туризму. TikTok поїздка. Ти виїжджаєш з Америки, щоб подивитись TikTok, і повертаєшся просто. TikTok туризм.
Тур на 1000 переглядів тіктоків. А ти чув про цунамі на ринку праці? І, звичайно, хто винен? Правильно, штучний інтелект. Штучний інтелект б'є по світовому ринку праці як цунамі. Саме про це сказала директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. За її словами, у найближчі роки штучний інтелект вплине на 60% усіх робочих місць в розвинених країнах і на 40% усіх робочих місць по всьому світу.
О, як класно бути нерозвинутою країною. Бачиш, є переваги.
Крісталіна Георгієва зазначила, що у людей і бізнесів залишилось дуже мало часу на підготовку до цього. Також директорка-розпорядниця МВФ зазначила, що правильне використання ШІ може підвищити продуктивність праці. Але є і ризики – це дезінформація і збільшення нерівності у суспільстві. Вона також вказала на те, що світова економіка стала більш вразливою і згадала про пандемію, а також війну в Україні. У січні цього року МВФ прогнозував, що розвиток ШІ вплине на 40% робочих місць по всьому світу. ШІ змінюватиме одні професії і доповнюватиме інші. Спеціалісти МВФ вважають, що в багатьох випадках ШІ буде доповнювати людську працю і таким чином не буде забирати багато робочих місць. А ви що думаєте? Вашу роботу забере ШІ чи ні?
Мене більше всього лякає, що через таке ім'я і прізвище Крісталіна Георгієва, що прям хочеться їй вірити, знаєш, типу, мені здається, ця людина не бреше, і тому це лякає.
Ну, я би повірив директорці-розпорядниці МВФ, вона має рацію.
Завжди нас же вчить історія, як було раніше, коли почалась індустріалізація, коли з'явились тачки замість коней, це ж теж якийсь був революційний хід. Коли з'явились комп'ютери, це теж був революційний хід. Чи тоді була турбулентність, чи ні?
Завжди у всі часи була турбулентність з приводу того, що робочі місця відмирали, тому що з'являлись нові технології. І зараз таке буде, але ми не знаємо, скільки нових робочих місць, скільки нових професій з'явиться.
А тобі не здається, що це просто через те, що зараз інформаційна бульбашка більше, і кожен зараз може прийти і сказати, вам жопа, типу, все, типу, звільняєтесь у Беріть лопату, копайте собі ямочку. Через те воно, ну, такий якийсь резонанс.
Цікаво, що Крісталіна Георгієва тут каже про нерівність, яка може зростати з використанням ШІ. Тобто нерівність зростає і в тому сенсі, що ті люди, які використовують ШІ, будуть більш продвинутими, ніж ті, які не використовують. Тому якщо ви не використовуєте ШІ, будь ласка, одразу зробіть це під час нашого випуску, бо ви ризикуєте.
Да, ви можете, до речі, ще й написати, згенеруй якийсь комент до цього випуску, воно згенерують, ви вставите, чи просто поставити вподобайку. Тому що поки що ШІ не може це робити, а я впевнений, що вона за цей випуск поставила вподобайку. Який вихід з цієї патової ситуації? Це треба зрозуміти і навчитись щось робити дуже якісно руками.
Так, наприклад, руками ви можете видернути провід живлення з розетки і захистити свою роботу.
Я насправді користуюсь платною версією ChatGPT і скоро, думаю, буду вимагати, щоб він заробляв гроші і покривав витрати на інтернет. Я думаю, він може це зробити. А ти чув, що можна помити підлогу всього лиш за $700?
Дуже вигідно.
Dyson випустив перший прилад для миття підлоги під назвою Wash G1. Як ви зрозуміли, цей чудо-прилад коштує 700 баксів. Він об'єднує в собі функції пилососа та вологого прибирання. Ще не вистачає, що він ще мив поли за таку вартість.
І роздавав Wi-Fi.
Пристрій має два резервуари для чистої та брудної води. Два мікроволокних валика збирають сухі та вологі забруднення. Голова мікрофібри покращує збір бруду. Вбудовані пластини фільтрують брудну воду через сітку. Пристрій має лоток для твердих відходів, що спрощує очищення. Якщо замовити його прямо зараз, то в подарунок ви отримаєте ще незвичайну сковородку, котра буде сама смажити вам яєчню. От таке, от, знаєш, типу, одразу видно, що це таке враження, що платна публікація. А Wash G1 може одночасно робити і вологе, і сухе прибирання. Тобто ви одним свайпом руки робите дуже чисто у вашій хаті. Ну, звісно, там є автоматичне самоочищення, тобто ви максимально швидко все це робите і наче кайфово. Звісно, я би, якщо купив за 700 баксів швабру, я б дуже кайфував і знімав би багато сторіс, як воно дивовижно. Dyson стверджує, що Wash G1 може зробити чисто 287 квадратних метрів.
А після цієї цифри знов доведеться платити $700 за наступні 287 квадратних метрів.
Ну, наче говорять, що фен прикольний. Ну, знову ж таки, як люди би, котрі купили, говорили, що це не дуже прикольно. Dyson просто зайняв територію, знаєш, Apple, коли щось виходить дуже в високому прайсі, Дуже класно просувається, піариться, і все одно ти бачиш Dyson, ти розумієш, що це не дешево. Так само і тут. Звісно, мені здається, що <laughs> Мейзу подивиться і зробить аналог за 200 баксів. Чи взагалі-то я мрію про робот-пилосос. От, типу, оце, типу, дуже хотів би. Бо поки нас <laughs> нейромережі та штучний інтелект не захватив, я хочу максимально відчути себе, що я верхня ланка цієї еволюції, а не чат GPT.
Хоча б якимось роботом можна покерувати буде. Бо скоро все буде навпаки. А ти чув, скільки людей дивляться російський YouTube попри війну? Українці навіть попри війну все одно цікавляться російським Ютубом. Про це каже останнє дослідження. Дослідники виявили, що такі YouTube-канали, як А4, все одно привертають увагу українців. І хоча перегляди вдвічі зменшились, все одно частка людей, які заходять з України, достатньо велика.
Слухай, ну А4 це ж дитячий контент, так, мабуть?
Ну, більше дитячий контент, да. Це
Ні, ну може таке лайтове виправдання сказати, що, мабуть, дітям складнувато перейти одразу на українську, їм ти не поясниш, але все одно, ну, добре, що зменшується.
можливо. Ми нагадаємо, що А4 – це білоруський блогер, який зараз, здається, знаходиться в Росії і знімає відео з такими пропагандистськими штампами. Це не дуже добре. Аналіз показав, що основні глядачі російських блогерів – це чоловіки віком від 25 до 34 років. Артем. Але також і діти споживають цей контент. Згідно з експертною оцінкою, один з шляхів захисту від російськомовного контенту є перехід на англомовний контент. Але, звичайно, не всі можуть собі це дозволити. І тут було б непогано вставити якусь інтеграцію з школою англійської мови, тобто, будь ласка, зв'яжіться з нами, у нас є ще вільні слоти. Всі. Також треба зазначити, що Рада національної безпеки готує законопроект щодо обмеження російської пропаганди в соціальних мережах, зокрема і в YouTube також.
Користуючись можливістю, хотів сказати, що ми стараємось, робимо україномовний контент. Тому як не на цій новині підписатись та поставити лайк нам. Я хотів ще зазначити, я дивився дослідження, як виявилось, в Ютубі є класовий розрив каналів. Чому? Тому що люди, є от категорія людей, котрі дивляться, скільки переглядів, і навіть не дають шанс молодим каналам. Тож давайте, будь ласка, репостіть нас, розповідайте сторіс. Якщо вам подобається, шерте нас. Для нас буде мотивацією робити більше контенту, тому що ми стараємось, пишемо сценарій, і я думаю, що для вас це нічого не коштує. Репостнуть нас, розповісти про нас. Дякую. <laughs>
Але якщо ви все одно дивитесь російський YouTube, це не проблема. Можливо, в цей час за вами теж хтось дивиться.
А ти чув, що Samsung висміяв рекламу Apple Crash, знявши своє відео? Ситуативи дуже класно працюють. Про це знають, звісно, Samsung, тому одразу після такої шумної реклами Apple вони відзняли свою рекламу. У відео Samsung молода жінка гуляє по кімнаті, де розчавлені ці інструменти та прилади, і вона бере зламану гітару і грає на ній мелодію, читаючи ноти з Galaxy Tab S9. І відео завершиться таким маніфестом: «Креативність не розчавиш». І це був, звісно, прямий удар і виклик по рекламі Apple. Ми в минулому випуску розповідали про цю рекламу. Нагадую, що окрім хайпа негативного про це, навіть впали продажі iPad Pro. Чесно кажучи, я спочатку думав, що, знаєш, це ЗМІ вкинули в вброс, що люди, типу, боже, що за реклама. А насправді дійсно є дослідницька компанія Karma, котра підтвердила, що після цієї реклами впали продажі iPadів. Це цікаво. І мені здається, це приклад саме того, що не реклама не спрацювала, знаєш, типу, а люди почали говорити, фу, яка реклама, всі такі, да, фу, яка реклама. А то якби не говорили, всі такі, да, да, клас, клас. Ну, мені так здається.
Цікаво, репутація щось важить на заході, тому iPad продажі впали.
Ну, Samsung вміє тролити, але б краще випустили би щось краще, ніж Apple. Хоча, мені здається, вони випускали іноді щось краще, ніж Apple.
Подивимось, чи зможе впоратись з цим Samsung, щось випустити краще, і тоді їх буде тролити Xiaomi.
Друзі, це були всі новини на сьогодні, тому якщо нас слухаєте чи дивитесь, ставите вподобайки або зіроньки. І не забувайте підписуватись на канал. А чому треба підписатись, Сергій?
Для того, щоб на питання «ти чув» відповідати так.